Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас, вчитель математики Одеського ліцею номер сто тридцять Лебедєва Катерина Володимирівна. І тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання протилежних чисел, додавання чисел з різними знаками та правило додавання чисел з різними знаками. Пригадаємо, які раціональні числа ми знаємо. І такі числа, як один плюс п'ятдесят один, двадцять три плюс тридцять п'ять, дванадцять, плюс дві цілих п'ять десятих, плюс одна сьома, плюс чотири цілих дев'ять тринадцятих – це все додатні числа, які записуються або ж за допомогою знака плюс, або без знака взагалі. Такі числа, як мінус дванадцять, мінус двадцять шість, мінус тридцять три, мінус два, мінус одна ціла п'ять десятих, мінус три четвертих, мінус п'ять цілих одна шоста, мінус шістдесят п'ять – це все від'ємні числа, які записуються завжди за допомогою знака мінус. І число нуль не є ні додатнім, ні від'ємним, воно саме по собі. З чисел. Виникли від'ємні числа в Китаї в другому столітті до нашої ери у зв'язку з розв'язуванням рівнянь. Додатні числа позначали майно, прибуток, їм раділи і позначали червоним кольором. Китайці їх називали чен. Від'ємні ж числа означали борг, збиток, зображали їх чорним кольором і називали фу. А тепер правило. Два числа, які відрізняються одне від одного лише знаками, називаються протилежними числами. Наприклад, тридцять дві цілих п'ять десятих і мінус тридцять дві цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих шістсот сімдесят чотири тисячних і нуль цілих шістсот сімдесят чотири тисячних, мінус тисяча сімсот тринадцять і тисяча сімсот тринадцять, двісті тридцять сім і мінус двісті тридцять сім – це все протилежні числа. Тільки одне число протилежне саме собі, і це число нуль. Запам'ятайте, протилежне до додатнього завжди від'ємне, протилежне до від'ємного завжди додатнє. Сума протилежних чисел завжди дорівнює нулю. Наприклад, мінус шість плюс шість дорівнює нуль, чотирнадцять плюс мінус чотирнадцять теж буде нуль, дві цілих сім десятих плюс мінус дві цілих сім десятих теж дорівнює нулю. Наступне правило – додавання рі-, е, двох чисел з різними знаками. І так, щоб додати два числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший і поставити перед одержаним числом знак того доданка, модуль якого більший. Наприклад, мінус двадцять п'ять плюс сорок п'ять дорівнює. Більший модуль має число сорок п'ять.
А воно у нас додатнє, тому ставимо знак плюс, а модулі цих чисел віднімаємо. Від більшого менше. сорок п'ять мінус двадцять п'ять буде двадцять. В результаті отримаємо додатнє число двадцять. Запам'ятай, числа з різними знаками сваряться. Хто сильніший, той переможе. Наприклад, мінус п'ять плюс двадцять чотири. Сильніше у нас двадцять чотири. Додатнє число сильніше, воно більше, модуль в нього більший. Тому в результаті буде додатнє число. А модулі цих чисел віднімаємо. двадцять чотири мінус п'ять дорівнює дев'ятнадцять. Отже, в результаті додавання чисел з різними знаками можемо отримати як додатнє, так і від'ємне число. Наприклад, чотири цілих п'ять десятих плюс мінус двадцять сім. двадцять, мінус двадцять сім сильніше, від'ємне, тому ставимо знак мінус, а модулі віднімаємо. двадцять сім мінус чотири цілих п'ять буде мінус двадцять дві цілих п'ять десятих. Мінус дванадцять цілих п'ять десятих плюс вісімнадцять. Числа з різними знаками сваряться, сильніше додатнє, тому в результаті буде додатнє число. Модулі віднімаємо від більшого менше. Від вісімнадцяти віднімаємо дванадцять і п'ять, отримаємо п'ять цілих п'ять десятих. Далі мінус шістнадцять плюс сім. Сильніше від'ємне, більший модуль у від'ємного числа. Числа з різними знаками сваряться, модулі їх віднімаємо. Модуль шістнадцять мінус п'ять, мінус сім дорівнює мінус дев'ять. двадцять чотири плюс мінус дев'ять дорівнює п'ятнадцять. Модуль більший у додатнього числа, тому від модуля додатнього віднімаємо модуль від'ємного і в результаті маємо додатнє число п'ятнадцять. Алгоритм додавання раціональних чисел. І так, перше, що ви з'ясовуєте, що ви робите, ви завжди дивитесь на числа, на знаки чисел. Якщо знаки однакові, ставимо спільний знак і модулі додаємо, оскільки однакові знаки мають числа, які товаришують. Якщо ж знаки числа мають різні, ставимо знак числа того, що має більший модуль. Оскільки знаки різні, модулі віднімаються, тому що вони сваряться. Наступна вправа – обчисли. Потренуємось, да? Ви в... примінимо наш алгоритм. І так, перший приклад. Мінус вісім плюс чотири. Дивимося, числа з різними знаками, значить вони сваряться. Модуль більший у від'ємного числа, тому в результаті буде знак мінус. вісім мінус чотири дорівнює чотири. Отриманий результат мінус чотири. Другий приклад. дев'ять плюс мінус три. Числа мають різні знаки, значить сваряться, модулі віднімаються. дев'ять мінус три буде шість, більше в нас було додатнє, значить в результаті вийшло додатнє.
Три, третій приклад. Мінус чотирнадцять плюс мінус двадцять п'ять дорівнює мінус тридцять дев'ять. Числа в нас мають однакові знаки, тому ставимо спільний знак мінус. Модулі складаємо, бо числа з однаковими знаками в нас товаришують. Четвертий приклад. сорок три плюс мінус тридцять один. Різні знаки сваряться. Більший модуль в додатнього, значить в результаті додатній, додатнє число, а модулі віднімаємо. сорок три мінус тридцять один дорівнює дванадцять. П'ятий приклад. Мінус шість плюс мінус два. Однакові знаки товаришують, знак ставимо мінус, модулі додаємо, маємо мінус вісім. Шостий приклад. Мінус шістдесят два плюс тридцять один. Числа з різними знаками сваряться. Модуль більший у від'ємного, тому в результаті мінус. шістдесят два мінус тридцять один модулі віднімаємо, буде тридцять один. В результаті отримали мінус тридцять один. Сьомий приклад. Мінус п'ятдесят плюс тридцять. Числа з різними знаками сваряться. Більший модуль від'ємного, значить в результаті від'ємний модулі відняли. п'ятдесят мінус тридцять отримали мінус двадцять. Восьмий приклад. сімдесят плюс мінус двадцять. Числа з різними знаками модулі віднімаємо, бо сваряться. Більше в нас додатнє, значить виходить додатнє число п'ятдесят. А тепер фізхвилинка. А тепер час фізхвилинки. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, руки вгору підняли і рахуєм раз, два, три. Тихо-тихо опускати і на місці пострибати. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо-вліво, ми сидітимем красиво. Тепер продовжимо. Пограємо в гру «Влуч у ціль». Вам треба розв'язати приклади і поєднати їх з правильними відповідями. Перевіримо. Перший приклад. Мінус двісті дев'яносто шість плюс сто сімдесят вісім. Вийде в результаті мінус сто вісімнадцять. Другий приклад. Мінус шістсот сорок дев'ять плюс вісімсот тридцять шість. В результаті отримаємо відповідь Д сто вісімдесят сім. Третій приклад. дев'яносто сім цілих п'ятдесят шість сотих додати мінус тридцять одну цілу сорок шість сотих. В результаті отримаємо відповідь А шістдесят шість цілих одна десята.
Четвертий приклад. Мінус тридцять вісім цілих дев'яносто чотири сотих плюс мінус двадцять сім цілих шістнадцять сотих. В результаті одержимо відповідь Б мінус шістдесят шість цілих одна десята. І п'ятий приклад. вісімдесят дві цілих сорок сім сотих додати мінус шістдесят чотири цілих чотири десятих. В результаті отримаємо мінус, е, плюс вісімнадцять цілих сім сотих. Ще факти з історії від'ємних чисел. Індійські математики уявляли собі додатні числа як майно, а від'ємні як борг. Ось як індійський математик Брахмагупта в сьомому столітті трактував правила додавання і віднімання. Сума двох боргів є борг. Сума майна і майна є майно. Сума майна та боргу завжди дорівнює їх різниці. Сума майна і такого самого боргу завжди дорівнює нулю. Далі розв'яжіть приклади і знайдіть відповіді. Мінус п'ять мінус одинадцять отримаємо мінус шістнадцять. вісім мінус тринадцять маємо мінус п'ять. Мінус п'ятнадцять плюс вісім отримаємо мінус сім. Мінус двадцять три і мінус п'ять маємо мінус двадцять вісім. І останній п'ятдесят мінус шістдесят в результаті отримаємо мінус десять. Наступна вправа – знайдіть суму чисел. Перший приклад. дві цілих одна третя додати мінус три цілих чотири п'ятих. Спочатку приводимо до спільного знаменника п'ятнадцять, перший дріб домножуємо на п'ять, другий дріб домножуємо на три. Маємо дві цілих п'ять п'ятнадцятих додати мінус три цілих дванадцять п'ятнадцятих. Більше в нас від'ємне число, різні знаки не товаришують, вони сваряться, тому в результаті отримаємо від'ємне число, модулі віднімаємо, це буде одна ціла мінус одна ціла сім п'ятнадцятих. Другий приклад. Мінус сім цілих чотири дев'ятих додати п'ять цілих одну шосту. Приводимо до спільного знаменника, перший дріб домножимо на два, другий на три. Виходить мінус сім цілих вісім вісімнадцятих додати п'ять цілих три вісімнадцятих. Бачимо, що більший модуль у від'ємного числа, тому в результаті у нас стоїть мінус, і модулі відняли. Буде дві цілих п'ять мінус дві цілих п'ять вісімнадцятих. Третій приклад. Мінус три цілих три четвертих додати мінус п'ять цілих дві третіх. Приводимо до спільного знаменника. Перший дріб домножуємо на три, другий на чотири. Маємо мінус три цілих дев'ять дванадцятих додати мінус п'ять цілих вісім дванадцятих.
Числа з однаковими знаками товаришують, тому ставимо знак мінус і модулі додаємо. Маємо мінус вісім цілих сімнадцять дванадцятих, виділяємо цілу частину і в результаті отримаємо мінус дев'ять цілих п'ять дванадцятих. А тепер рефлексія. Відповість, дайте відповідь, будь ласка, на кожне запитання. Чим був корисний для вас урок? Що нового і цікавого ви на ньому дізналися? Які знання з теми у вас викликають тривогу? Чи сподобався вам урок? Дякую за відповіді. Тепер буде домашнє завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!